В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми в сьогоднішньому Божому Слові, яке подається на це свято Воздвиження Чесного Хреста Господнього, в посланні до Коринтян, чуємо там такі слова, де апостол Павло, але Дух Святий насправді через апостола Павла каже, що весь світ, він усуєтився в своєму мудруванні. Весь світ має свою мудрість, але це не Божа мудрість. Це не Божа мудрість. Кожен з нас, і це нормально, це природньо, хоче, аби йому було добре. Чи хтось хоче, аби погано було? Та добре хоче, аби мені було добре. В всіх розуміннях цього слова, в всіх сферах цього слова. Ми хочемо, аби було добре. Я хочу, аби мені було добре, сім'ї, рідним, близьким і так далі, далі, далі. І ми робимо дещо в цьому. Ми стараємось, шукаємо різні навчання, розуміння, а то є взагалі світ пропонує різні філософії, думки, течії, дуже багато всього. Більше того, люди, людство, для того, щоб їм було добре, тож, подивіться, 100 років тому телефона не було, багато різних комфортних речей не було, а тепер є. Вони ж є для того, щоб мені було добре, щоб мені краще, легше було. І це також добре, це також нормально. Але справа в іншому, справа в тому, і правда полягає в тому, що всі різні вчення, що би не було, які би мудрі люди не були, і як би сильно не симпатизували тобі, і які би технічні прогреси не були в цьому світі, ніхто і ніщо не зробить тебе щасливим. Не зробить. Не зробить. Навіть людина, яку ти кохаєш, яка тебе кохає, не зробить тебе щасливим на 100%. Не зробить. Це те, що говорить нам сьогодні апостол. Світ в своєму мудруванні, він відійшов від Бога. Він не зрозумів, що справжнє щастя, справжню любов, справжнє, щоб мені добре було, може дати тільки Він. Він. Тому ми чуємо в сьогоднішньому апостолі, каже апостол Павло, тому Богові було вгодне спасти віруючих глупотою проповіді, або інший синонім, дурнотою, або дурницями і так далі. І ви скажете, а що то отець Василь таке проповідує? До чого він говорить, до чого він веде? А подивіться, Наш Бог навіть не так. Ми можемо думати, ось той, який зробить мене щасливим, той, який все мені дасть, ну то це має такий Бог. Прийти, гримнути кулаком і сказати, має бути раз, два, три і крапка. Чого? Бо я сказав. Бо я Бог, я зараз тут все зроблю. А наш Бог не так поводиться. Зовсім не так поводиться. Він бере і йде на оцей хрест. І вмирає на цьому хресті. Його принижують. І він вмирає, він приймає це. Що за Бог такий? Що за дивний Бог такий? І цей Бог може мені щось допомогти? Цей Бог може зробити мене щасливим? Ми в сьогоднішній день, святкуючи оце воздвиження чесного Хреста, тобто Хреста, на якому помер Ісус. Воздвиження, тобто підняття. Бо десь так в IV столітті знайшли були, коли церква з катакомбів вийшла, захотіли знайти, де той хрест, на якому помер Ісус. І от знайшли, відкопали той хрест і підняли. Власне, сьогоднішній день це взяв патріарх Єрусалимський і підняв оцей хрест, щоб всі люди бачили його. Сьогоднішнє свято є про те, що ти маєш дивитись на хрест. На хрест маєш дивитись. А чому на хрест? Я вам скажу, що навіть не так питання в хресті, як питання, що відбулося на хресті. Що відбулося на хресті? А на хресті Господь помер. На хресті Бог помер. Ми чуємо в сьогоднішньому апостолі, що оцей хрест – це є глупота для поган. Це є глупота для поган, а ганьба для юдеїв. І ми знаємо, що в часи Римської імперії 2000 років тому на хресті розпинали розбійників. Розпинали тих людей, які не дуже так жили. Це була найгірша смерть. Легша смерть, коли мечем врізали. А ця смерть, коли кров тече з тебе годинами, коли кістки твої ламаються, це найстрашніша смерть була на той час. І як той Ісус може мені, мучившись на хресті, помогти? Мій гріх, твій гріх. Це є відділення від Бога.
В Бозі є щастя, в Бозі є любов, в Бозі є життя. Коли ти грішиш, ти відходиш від Бога, відходиш від щастя, відходиш від життя, відходиш від любові, відходиш. І це не замінити ніякими речами. Ні телефонами, ні машинами, ні квартирами, ні бізнесами, ні грошима, нічим. Хай 8 мільярдів людей тебе люблять. Це не замінить любові Бога. Не замінить, бо Він є джерелом цієї любові. І от вернутись, відійти від Бога легко, а вернутись ти не можеш. В тебе сил нема вернутись. Тому наш Бог вирішує замість тебе взяти і зробити цей крок. Замість тебе взяти і тебе вернути до Бога. Ісус вирішує це зробити. Тим самим, що Він помирає на хресті, Він показує нам дві речі. Перше, який великий гріх. І Бог дає ціну цьому гріхові, своє життя. Ти викуплений дорогоцінною кров'ю Ісуса, каже апостол Павло. Дорогоцінною кров'ю самого Бога. Ось що має покрити твій гріх. Його кров, тільки Його кров. Він це робить. І другий момент. На хресті Бог показує тобі, як Він тебе любить. Бо можна нині любити, завтра не дуже. Через день любити. А трошки тебе полюблю, там 5 хвилин проведу з тобою, та й досить. А Бог показує, я так тебе люблю. Моя любов так тебе любить, що я готовий зайти аж до смерті, щоб показати, як я тебе люблю. Оце любов, оце жертва. Це наш Господь робить на хресті. Тому, коли ми сьогодні підносимо цей хрест, коли ми бачимо цей хрест, то сьогоднішнє свято не про то, щоб ми сумували. Не про то. Сьогоднішнє свято про те, щоб, дивлячись на цей хрест, на якому помер Ісус, щоб ти мав надію. Дивлячись на цей хрест, ти мав силу. Дивлячись на цей хрест, ти сповнювався життям, ти сповнювався любов'ю, сповнювалася щастям. Бо цей хрест, на якому помер Ісус, ця жертва дає тобі це все. Дає. І ще один момент. На кожній літургії, в неділю, чи свято, рано, чи вечір, на кожній літургії Ми, як стаємо на Голгофі, на кожній літургії, оці слова, які щойно від Івана ми чули, як Ісус йшов, як його осудили, Він йшов, ніс той хрест і помер на хресті, то це не Голгофа до нас переміщується сюди до храму. Ні, то не так трохи. Це на кожній літургії, кожен храм, всі ці люди, які тут моляться службу Божу, ми якби переміщуємося туди. І ми стаємо свідками того. Ми бачимо, ось наш Господь, ось тайна вечеря Його, і Він каже, прийміть, їжте. Ось Він бере і помирає на хресті, і проливається Його кров заради мене. Ось Він також воскресає. На кожній літургії ти маєш неймовірно великий дар черпати Божі сили з цього хреста, а також з тіла і крові Господньої. Тому, коли приходиш сюди, то не треба гайнувати час і дивитись, хто там зліва, справа, зверху, знизу. Нащо на це гайнувати час? Більше того, навіть не треба аж дуже думати, що там завтра буде, вчора, за 5 хвилин вийду, все на голові ціла купа. Вийдеш, будеш про то думати. А зараз, будучи тут на літургії, використовуй той час. Набирайся тої благодаті Божої, набирайся сили тої. Бо Бог дав цей час і хоче поділитись з тобою цим. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі в сьогоднішній день особливо, але в по всі дні життя нашого. Ми дякуємо Тобі за Твій хрест. Ми дякуємо Тобі, Боже. І якщо для якихось людей це дурниці, це ганьба, це глупота, це ще щось там, то для нас, Господи, це сила Божа. Господи, ми просимо Тебе, щоб кожного разу, коли ми дивимося на цей хрест, щоб кожного разу, коли ми хрестимося, робимо на собі знак цього хреста, щоб кожного разу, коли потребуємо Твоєї сили, Боже, дай нам дивитись на цей хрест і дай нам черпати сили через Твій хрест. Амінь. Слава Ісусу Христу!